Розплата за кохання. Українку в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть кинути за ґрати через дошлюбні стосунки із нареченим. двадцятисемирічна жінка звернулася до місцевого лікаря через біль в животі. В медичному центрі виявили, пацієнтка вагітна, і повідомили про це поліції, адже статеві стосунки до шлюбу в країні заборонені. Українку заарештували разом з її хлопцем, громадянином Південно-Африканської Республіки, та згодом відпустили під домашній арешт. За даними ЗМІ, місцева церква за високу платню запропонувала парі швиденько обвінчатися. Втім, судді зам'яти таким способом справу заборонили. Суд призначили на п'ятнадцяте березня. В консульстві України в Арабських Еміратах Т С Н повідомили, тримають ситуацію під контролем, але принаймні до судового засідання дипломати допомогти співвітчизниці не в змозі.
Ми знаємо цю ситуацію, ми спілкувалися з ними, відвідували її. Вона зараз не перебуває в тюрмі, її змінено запобіжний захід. Треба почекати рішення суду. І буде представник від компанії, і буде консул наш, і буде консул від Південно-Африканського консулу.